Слово не горобець, вилетить не впіймаєш. І от розповім вам про два ризики усного договору оренди найму житла. Українці, звичайно, трошки побоюються підписувати бумаги відповідні про те, про що вони домовилися. Усі хочуть якось там від податків, багато хто хоче уникнути. І багато нерухомості власники здають на підставі усного договору найму. Такий можливий, які вони ризики, саме власники, орендодавці несуть. От розповім про дві історії, два ризики. Фактично, це перший ризик, вони думають, що от здали квартиру, коли їм буде потрібно, вони попросять, і люди звідти підуть собі. Це не так. Згідно законодавства, усний договір найму укладається на п'ять років. У дописах на каналі є посилання на судову практику. У такому прикладі власник, який поселив на підставі усного договору, хотів виселити, бо вони самі не йшли, встановили там броньовані двері тощо. Хотів виселити орендарів, але Верховний суд йому каже: ні, тобі це не вдасться. І другий ризик – це от п'ять років проходить, і ви за три місяці повинні письмово попередити, будь ласка, звільняйте житло. Якщо цього не зробите, договір переукладається на п'ять років. От таким чином ви можете там на років десять і більше втратити своє житло, думаючи, що ви його здасте або втратите, там домовилися на за тисячу гривень, долар підріс там один до ста, а вам так і тисячу гривень платять. Ну, от там квитанції ми тобі пересилали, от там свідки, і втрачаєте будь-який зиск і будь-яку рентабельність із своєї нерухомості. Тому будьте уважні, пам'ятайте, що слово дорожче золота, а іноді ваш, ваше слово у формі усного договору оренди житла, найму для тих, хто захоче доколупатися, може бути дорожче, ніж десять років користування вашої квартири. Дякую за увагу. Адвокат Володимир Клим.